9 серпня в місті Дрогобичі віруючі Української правовірної греко-католицької церкви провели акцію протесту проти незаконного ув'язнення двох віруючих нашої церкви. Маніфестували перед спорудою міського відділу міліції та слідчого ізолятору і вимагали негайного звільнення невинних жертв, а також справедливого покарання винуватців.
Не чиніть беззаконня! Не чиніть беззаконня!
Відразу на початку підійшов начальник міліції у справах громадської безпеки пан Паук і брехливо стверджував, що маніфестація заборонена, але не пред'явив жодного документу, що свідчив би про це, і залякував, якщо мама ув'язненого не припинить протестувати, то він переведе її сина в інший відділ. Подивляє дерзкість поведінки пана Паука. Це ж згідно його наказу. 1 серпня, грубо порушуючи закон, міліція захопила невинного маніфестанта. Потім пан Паук дав на суді фальшиве свідчення, що бачив, як начебто Струк Назар шарпав міліціонерів, погрожував їм фізичною розправою. Це пан Паук винен, що до сьогодні невинна жертва перебуває в ув'язненні.
Якщо ви будете тут далі встраювати мітинг, значить, я їх просто перевезу звідси в інший відділ. Просто, знаєте, таку ситуацію створюєте, що ми їх зараз перевеземо в інший відділ.
Ви ситуацію створили, ви її, прошу, вирішуйте. Прошу звільнити
Пані Осадч, ми їх не звільнимо.
А якби на нього так фальшиво свідчили, а тепер мені так говорите.
Тому що ми їх не звільнимо в зв'язку з тим, що постанова суду є.
Постанова суду, згідно ваших слів, є, прошу пана.
Значить, там свідки.
Сфальсифікована постанова суду.
Ми не фальсифікували.
Сфальсифікована.
Шановний Павук, почекай, слухайте, ви є Ви є взагалі-то на такій посаді, і ви так брехливо.
Пані Осадч, пані Осадч, я вас
Я взагалі буду ставити питання в Україні і в міністерстві в Києві за те, чи ви відповідаєте взагалі своїй посаді. Ви фальсифікуєте, брешете, а тепер мені ще кажете, чи я чинно. Я все чинно, я ще замало це роблю, ще більше буду.
То Робіть.
Але все законно, ви беззаконно, а ми згідно все законно. Ми нічого безчинно
Ви безчинно дієте.
Стидайтеся трошечки, шановний пане Павло.
Ви безчинно дієте.
Значить, пані Оксана,
Я
просто я в машину і перевезуть їх звідси.
А ви мене не страшите.
Не забарився з погрозами керуючий справами міськвиконкому і пан Шильник. Згідно його слів, маніфестанти начебто роблять скупчення людей і може настати травматизація, і що дане місце не пристосовано до проведення маніфестацій. Тому він так звано великодушно пропонує учасникам акції перейти, наприклад, на стадіон. Який цинізм! 1 серпня пан Шильник дав вказівку брати Назара. Пан Шильник, виконуючи замовлення УГКЦ, винен в ув'язненні невинної жертви. А тепер пан Шильник має тільки одну проблему – клопотатися, щоб потерпіла мама була притягнена до адміністративної відповідальності.
Вам рекомендується в інше місце, тому що тут проїжджа частина, вона не зовсім пристосована для проведення протестних заходів. Розумієте, воно може привести до травмування людей.
Ви тримаєте сина і ще пропонуєте інше місце, так?
Та як чи
Вам відмовлено в проведенні масового заходу у місті на вулиці Стрийській, 22, та пропонується на вибір інші місця. А саме стадіон Дрогобицької юнацької спортивної школи на вулиці Сахарова.
Недалеко можете
Але ви тут сина затримуєте.
Ну, я не можу взяти, це важко.
Ви сина затримуєте тут?
Зараз ми будемо клопотатись про притягнення вас до адміністративної відповідальності.
Прошу.
Не чиніть беззаконня! Не чиніть беззаконня! Не чиніть беззаконня! Україно, вставай! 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 Вставай!
Україну і за родину, повстаньмо всі проти гріха і геноциду. Ювенальна юстиція, Ендергов конвенція, приносять пекло нам. Ісусе, знищ цей план. Звільніть невинних! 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 Звільніть невинних!
Незважаючи на всі погрози і залякування, маніфестація відбулася в атмосфері живої віри. Акція протесту продовжуватиметься до того часу, поки безпідставно ув'язнених не випустять на волю і поки не будуть покарані справжні винуватці – міліція, пан Шильник і апостатична УГКЦ, на замовлення якої відбуваються усі ці беззаконня.
Україно, вставай! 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 Відважно відкинь зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид, дітей нищити Вересні, вінець гей парадай, Ісус спасіння нам.